Доброго дня, я щаслива всіх вас бачити сьогодні. Розпочати ми хочемо з гарної української пісні.
Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Так було добре там і колись, там, де без болю, і там, де без слів.
Дуже дякую, дівчата. Це якраз те, що всім нам потрібно. Жінка може все. Це наш девіз, і це те, з чим ми йдемо і кого ми шукаємо, щоб були разом з нами. Що таке Business Woman PRO Canada? Це корпорація, яка об'єднує успішних жінок із сфери бізнесу, політики. Наші принципи – безперервна освіта і власний розвиток. Відповідальність і толерантність є також нашим важливим принципом, а також свобода, стабільність і взаємодопомога. І запрошую пані Олену Чепіль,
Найбільш розпоширений вид бізнесу — це є sole proprietorship. Основна ось ця master business ліцензія пропонує чудову можливість для тих, хто працює в Онтаріо або іноземних компаніях, зареєструвати бізнес за символічну плату. Корпорації – це юридичні особи, які є окремими від будь-якого власника.
засновниці бухгалтерської компанії O L S Partners Роксоляна Білінська, Ольга Єдинак і Ольга Германюк.
В Канаді потрібно дотримуватися принципу самозвітності в оподаткуванні. В податковому звіті в Канаді показується дохід не тільки в Канаді, але отриманий за кордоном.
Є ряд кредитів, які надає держава, і вони допомагають вам знизити податок від вашого доходу.
Кожний партнер, відповідно до тої частки, скільки вона там має, вона повністю подає весь звіт.
Ми оголошували аукціон на придбання такої картини з марками. Кошти, які виручені, звичайно, що підуть до України. Цей семінар, він мені багато дав, тому що багато нюансів, які я не знала, вони для мене стали новими, і я тепер знаю ще більше. А ви як? Як ваші враження? Щось прояснилося?
Я всім буду рада.
Так.